Цей випуск хочу почати з промовистого недовгого мовчання під час відео з окупованих територій, коли збройні сили Російської Федерації розпочали повномасштабне вторгнення. Одна із найжахливіших картин, яку бачив на Київщині, це полишені та скривавлені дитячі візочки на дорозі неподалік розстріляних машин, коли молоді мами намагалися врятувати своїх малят, вихопивши їх із перетворених на брухт автомобілів. Жінок із дітьми російські окупанти теж розстрілювали. І на відміну від кремлівських пропагандистських роликів. Це правда, свідком якої є тисячі людей, і я серед них. І як так могло статися, що армія сусідньої держави розпочала війну з вбивством мирного населення? Причому це навіть не авіаудари, не артилерійські снаряди, а постріли піхоти з автоматів, гармат та кулеметів бронемашин в очевидні цілі, що не несуть їм загрози. Житель села Спідбучі, добродій поважного віку, який вижив після контакту з російськими бурятами, розповів, що коли вони тикали йому у груди автоматом і погрожували розстрілом, то говорили, що українці їм не люди, а комахи, тому й роблять вони що хочуть. А хотіли вони грабувати, руйнувати, гвалтувати і вбивати. І головне постійно наголошували, що вони рускія. Для порівняння, мій друг ділився спогадами, що під час війни в Афганістані радянським військовим була чітка вказівка не чіпати мирне населення. За спробу зґвалтування командир міг розстріляти свого бійця. Те саме було за мародерство. Отже, дозвіл на безчинства і військові злочини гласно чи не гласно спущений згори. Росія використовує терор цивільного населення як інструмент тієї самої тотальної війни, про яку розповідав в одному із минулих випусків. Проте Змусити солдата вчиняти те, що робить московська армія проти українців, неможливо. Це йде як власна воля, і ця так звана власна воля є результат 30-річного ідеологічного впливу, спрямованого на розлюднення українців, створення мерзенного образу із найгіршими рисами, що їх тільки може мати людина. Для цього використовувалися абсолютно всі можливі способи програмування російського населення, кіно, телебачення, пісні, безліч інтернет ресурсів від ЗМІ до форумів та соцмереж. Мене звати Олекса Кіпкало. Я одразу перепрошую за подальший контент та прошу вас поставитись до нього, так наче науковець вивчає патогенну бактерію або якусь нову хворобу. Адже за великим рахунком ми препаруємо російську ідеологію і пропаганду, вивчаємо ворога, щоб ефективніше вести проти нього боротьбу. Одразу хочу попередити, що далі я не буду дотримуватися хронології, а радше, наче човником, протягатиму нитку зв'язків між роками задля збереження логіки подій. Російські технологи вже давно мали за мету посіяти негативне ставлення до українців серед абсолютно усіх верст населення Москові. та у першу чергу серед тих, кого можна буде безпосередньо використати у загарбницькій війні. Це ті, кого будуть мобілізовувати та відправляти на нашу землю. Отже, і засоби доставки інформації мають бути відповідні. Зазирнемо у вже далекий 1997 рік у російському Волгограді за перо і гітару взявся штурман військової авіації Фьодор Малишкін. І, як напевне, годиться еліті російських офіцерів видав шансон. 1997 рік поліцаї фюрер можна було б подумати, що це особиста думка на тлі ностальгії радянського льотчика. Проте хто слухає шансон в Московії, блатний світ і поліцейські, водії і робітники, любителі усіляких серіалів на кшталт вулиці розбитих ліхтарів. А ще послухають військові, бо тож їхні побратим. От для усіх цих людей він перетворювався на людину авторитетну, певною мірою став місцевим лідером думок. Та виявляється, цей Малишкін зі сценічним ім'ям Федя. Вітір, звичайний пропагандист, довести. Запросто ось фрагмент його відео через 15 років у програмі під назвою Зона ошибки. Це вже коли Російська Федерація анексувала Крим і розпочала захоплення українського Донбасу. На Росію все время нападають, нападають сюрим. Нікі существують ніякі сили, які сірем питаються нас ліквідувати. Ми все время намагаємося відбитися. І вот эти сили, пока вот так будем общего определенными действиями создали в формі українства ідею. для того, чтобы создать вот эту на основе этого украинства, создать ударную силу для атаки на вот этот русский мир. И поэтому, если украинцы этого не поймут, что их используют как ударную силу... Кстати, вот я нашел на полях интернета вот такую вот вещь. Вот здесь написано. Украинцы это ос... русские, которые за идею украинской державы Готовы зарезать даже свою фрау, в скобках жена, примечание. Ага, это начебто нацистская листівка. А потом продолжу историю про те, как украинцам взломали психику українською мовою. Поэтому им сломали кодовую систему. И заметьте, я, например, просто не могу слушать украинский язык, который идет из официальных телевидений или там откуда-то идет, когда они начинают разговаривать на этом языке. Це это просто якийсь, то ну, это, это просто. Вот От ета якраз ламає психіку. У них сломана психика у этих людей на основании этого языка. Сломана русская кодовая система. Раз, вот так, повернута, у них мозги так. Ось такий ветер выпускает федя. Бачите, як українська їм пече. Тут, оскільки почав розмову з військового пропагандиста, наведу ще один яскравий приклад. Є у російському сегменті інтернету такий ресурс, який називається воєнне обозріння». Він присвячений огляду озброєнь та загалом військовій таємниці. Його читачами і дописувачами є військові, експерти, дивані у тому числі. У 2019 році там виходить стаття без автора під назвою «Учим український воєнний от онучі до гармати соусом вивчення мови супротивника, йде звичайна пропаганда, що українська мова обмежена, технічних слів не вистачає, тому і вигадують всіляко новомову. Але найцікавіше у коментарях понад 200 дописів обговорення, де явно простежується лейтмотив, що українська це, начебто, спотворена російська і тому подібне, в стилі слухалок, сів на самопери попер до мордописа, спалахуєк, етцетера. При тому, коли з'являвся коментар на подобу з Українці говорять своєю мовою, чому це вас турбує, то такого коментатора заганяли дарути під плинтус і затикали рота. Цільова аудиторія військові та ті, хто цікавляться війною, отже, потенційно можуть воювати в Україні. Їх московитам потрібно озброїти не лише автоматами, гарматами та ракетами, а й особливим мисленням і ставленням до ворога. Взагалі, українці у якості зіпсованих росіян це такий хитрий винахід кремлівських ідеологів для того, щоб прибрати суперечність. І пояснити, чому росіяни повинні знищувати так званий братній народ, адже об'єднання братніх народів це перша ширма, яку виставляв Путін для обґрунтування нападу на українські землі, і під соусом порятунку росіян незіпсованих він спрямував збройні сили проти суверенної держави. Коли вже говорити про творчість кремлівського ватажка і провадження його впливу на людей інтелектуальної праці, які, скоріш за все, не слухають шансон, то знайшов і цей механізм. Уявіть, Московський політехнічний університет, факультет інформаційні технології, це там, де готують сучасних розумників, програмістів, системних адміністраторів, можливо, розробників мікросхем. У програмі є курс із назвою основи російської державності, після вивчення якого абітурієнт має оволодіти. Навичками свідомого вибору ціннісних орієнтирів та громадянської позиції, навичками аргументованого обговорення і вирішення проблем світоглядного, суспільного та особистісного характеру, розвиненим почуттям громадянськості і патріотизму, навичками самостійного критичного мислення. Ну, критичне мислення, в разі чого кейком на мітингу Московська поліція відіб'є. Щоб усього цього навчитися, російський айтішнік має послуговуватись літературою її список так. Кож наведений із десяти основних джерел п'ятірка перших. Праця московського президента Путіна це вливають у голови студентів протягом 48 годин лекцій. І Якщо вони не прогуляють, то в їхніх головах навіки ілом осяде родючий гумус російської шовіністичної пропаганди. А засіває пропаганда повсюди. Переходимо до кіно та телебачення, на яких українцю російськими сценаристами відведена непоказна роль. Там і образ зрадників, боягузів, скнар, а також тих, кого можна і потрібно в. Вб наведу кілька прикладів, які знайшов першими. Хоча спочатку ще трохи музичного контенту покажу типове неприховане використання технології, про яку розповідав у одному із попередніх випусків, де йшлося про російського філософа ідеолога Зінов'єва. Там було щодо прийому пропаганди, який змусить народ іти воювати. Підносити у найкращому вигляді свою країну і показувати у найгіршому вигляді народ ворога, щоб до нього виникала ненавість. От просто хрестоматійний приклад приниження, знущання і московської бравади. Євазможна мрія в нашому серце руком наша світа адша бару. Почули про чистоту російської душі, і про українців, які начебто зазналися і продалися. Воровайки це гурт на службі у товариша Майора, принаймні у цій композиції. Вони, по суті, є інструментом донесення ідеології та державної пропаганди Кремля у кримінальний світ. Я далекий від нього, та здається, такі дії називаються западлом. І от тепер точно переходимо до кіно: Єсли завтра в поход. Низькопробний російський серіал зате з Пореченковим. події розвиваються у Криму, де, поміж іншим, сценаристи нав'язують картину протистояння між українцями і росіянами на рівні дітей. Там абсолютно у хамській і незграбній формі, зламаною подобою української мови, подаються наші діти, що їх зневажають і перемагають у бійках діти російські. Стоять! куди йдеш? До нас туди йдуть такий реб'йонок? Почому гуляєш в від місці, а? А, ти саме, хто такий? а що не видно? Я по гранець. Слон. Однім ди. Слушай, не приставай к людям, А ну! стоять, руки на затилик. Наша територія. Бачиш? Україна. Ну Раніше була нашою. Фільм Брат 2 Я би його не згадував, бо він викликав стійку відразу ще на початку 2000-х. і пам'ятаю, як ним тоді захоплювалися у Московії та в Україні. Проте з приємним здивуванням виявив, що здебільшого молоді люди, яким зараз за 20 і з якими спілкуюся, навіть не знали про існування цієї стрічки, тому додав у перелік через яскраву ілюстративність: Ви, не гадаєте, що за вас тополят серед іншого, це так показово по-російськи вбити людей і на місці злочину кричати, що Залишається тут жити. Я остаюсь! Я буду жити! Серіал Біла гвардія знімався у тому числі у Києві, через що його дивитися особливо неприємно. Цей відеоряд, бо художнім твором називати таке язик не повертається, є абсолютною антиісторією. І за два роки до першого вторгнення у сучасну Україну серіал вийшов у 2012 році. Герой Пореченкова морально готує глядача до масового вбивства. Українців так можна і по Україні вироблять. Надо буде вироблями. Схоже, Переченков настільки проникся своїми ролями, що потім поїхав на Донбас пошмаляти з кулемета у бік збройних сил України. Ми із будущего два фантастична стрічка. Двоє росіян, і двоє українців потрапляють у минуле 1944 рік. Українські повстанці показані нелюдами, що розстрілюють жінок, стариків і юних комуністів. От і покажіть. Що ви за вільну Україну? От дід Микола, завжди якийсь театр. Вигадай! Давай! А ви не роздявляйте, Бо може ці хлопчики по нам будуть стріляти. Ну! No. Давай! Стреляй! Давай! Що, штана, пристріляй! Стріляй! Що дивишся? що ти наш! Найбридкіше те, що серед героїв ми бачимо українських акторів, які погодилися на ролі у такому кіно. Фільм Кандагар, герой українець, якого грає Богдан Бенюк, показаний глибоким боягузом, якого тільки те й роблять, що всіляко підтримують російські колеги-пілоти, сердяться на нього, але підтримують. У найгірші моменти він переходить на українську мову. Внутрішній простір Московії був настільки насичений українофобством, що пробили навіть в умовні вершки російського бомонду, навіть у тих, хто відкрито проти війни з Україною. Іван Ургант у розважальній ранковій програмі з легкістю та гумором під час приготування страви порубав зелень. Я порубив зелень як красний комісар життя українській деревні і готов. Ви почистили мой клинок. Ну я просто акі жителі. Потім він сильно перепрошував, занесло, не міг подумати, розповідав, як безмежно любить Україну. Та саме це і є апофеоз розлюднення, коли таке видається практично підсвідомо. Наголошую, це лише ілюстративна підбірка, бо матеріалів стільки що краю не видно. Просто хочу окреслити своєрідними маркерами масштаби і способи впливу на свідомість росіян, оскільки усе це неподобство в першу чергу спрямовано на внутрішнього московського споживача. Саме він має отримати погляди і модель поведінки, які вигідні Кремлю. Щоб простіше було підвестися і піти вмирати в Україну за владу Путіна і його команди. Якщо раптом виникне сумнівне бажання покоперсатися у пропагандистському відео, можете почати зі списку заборонених в Україні російських фільмів, але відверто не рекомендую цього робити. Художня цінність сумнівна, а настрій собі зіпсуєте. Взагалі-то російські ідеологи спрямовували всю цю відеотворчість і в Україну також. Вони отримували супутний, дуже корисний для себе ефект почуття меншовартості українців, чим створювали підґрунтя для майбутніх зрад. Бо хто ж хоче відчувати щось спільне з покидьками, яких показали по телевізору? Саме зрада стала запрограмованим способом для зачарованих пропагандою ототожнитись з вілікаруським народом. Постає питання взагалі існують правильні українці з погляду московитів і які вони. Я вам зараз покажу цей образ свіжий з цьогорічної агітації виборів Путіна. А ти за кого голосував? в країні один президент. Я вам сказав Одеса – руський город, а я із Одеси. Наскільки висока ефективність російської пропаганди через два роки повномасштабної війни, після сотень тисяч вбитих російських солдатів, після років санкцій? Відповім. Ефективна нещодавно видання Голос Америки оприлюднило результат соціологічних опитувань серед російськомовних на території Московії та в Окупованому Криму, що його заполонили громадяни з Російської Федерації. 63% Росіян підтримують війну в Україні 64% вважають її цивілізаційною війною Російської Федерації проти західного світу. 94% відчувають принаймні помірну гордість за свою російську ідентичність. Опитування провів національний центр дослідження громадської думки Чекаського університету, і навіть зробивши поправку на страх росіян сказати щось проти путінського режиму, це все одно вкрай високий показник. Отже, інструмент пропаганди у тотальній війні, яку веде Кремль, використовується на повну потужність, і ефективність можна вважати доведеною. Ось вам і очевидна причина такої жорстокості проти мирного населення, що її проявляли і проявляють росіяни. Одначе це їм не дає індульгенції. Що з цим робити? Те, що і робили раніше: посилювати оборону, готувати і розвивати наступи по всіх фронтах, але з чітким усвідомленням, що наша боротьба не просто за повернення територій, а за саме існування України. І зараз розгортається найбільша головна битва у нашій історії. У російському кіно була одна дуже правильна фраза: Я вам думаю, що сіло вправді. У кого правда, то до сильні. Правда на боці України та українців і сучасна, і історична. Отже, і перемога буде за українцями, тільки вона сама собою не настане, її доведеться здобути. З вами був Олекса Кіпкало і команда 24 го каналу. Наші відео ви завжди можете переглянути на Ютуб каналі 24. го Якщо маєте що сказати або хочете розпитати, пишіть у коментарях. Разом не дамо жодних шансів російській інформаційній агресії.